СофіяШамія з Холостяк чотирнадцять вимагає канал С Т Б повернути п'ять тисяч доларів штрафу.
С Т Б, поверніть мені п'ять тисяч доларів.
Дівчина прокоментувала інтерв'ю, яке дав Тарас.
То в шоці. Я подивилася те саме інтерв'ю з Тарасом. Я не маю нічого проти. Е, ну, це його думка, його життя, його робота. Мене цікавить інше.
А от саме чому обурилася Міс Україна? Бо їй виписали штраф через те, що вона не попрощалася з Тарасом.
Знаєте, як мені виправдали те, чому я маю заплатити п'ять тисяч доларів штраф? <laughs> Вони виправдали тим, що я не попрощалася з Тарасом.
Софія акцентує, якщо Тарас прийшов за піаром, то в принципі йому прощальне слово від дівчини і не так вже було і важливе.
Маю запитання, чому Тарас має право казати таке в інтерв'ю на всю країну, казати, що він прийшов за піаром і його не цікавили жодні, жодні з учасниць, і йому було все одно, кого обирати, і йому ок, а я платила п'ять тисяч доларів штраф єдин за усі сезони «Холостяка», навіть не за цей сезон тільки. За усі сезони єдина, хто платив штраф, це була я. Мені виставили п'ять тисяч доларів штраф за те, <laughs> що я не сказала Тарасу «бувай», поки Тарас таке розповідає на всю країну. I'm so sorry.
Друзі, а ви що скажете? Чи повинен канал С Т Б повернути гроші Софії Шамії?